Усім доброго дня! Сьогодні розповім вам про свої фільтра та як їми користуюся. Коли, за якими фільтрами їжджу, в які райони, у який час і все тому подібне. Але важлива інформація про те, як успішно працювати за фільтрами. Для цього треба мати uklon карму майже завжди 100%. За умов якихось там форс-мажорів, глюків телефону чи ще щось. Не відмовлятися від замовлень просто так. Тому що перші в пріоритеті це брендовані авто, потім ланцюг замовлень, а потім тільки фільтра. І якщо у вас uklon карма 100%, то вам прийде замовлення першому. Якщо 99, то другому. Коли поїде у того, якого 100% карма. Також сьогодні прочитав такий комент з питанням, чому в мене немає замовлень від 80 до 200 гривень. Відповім, тому що я їх не беру. Або намагаюся не брати. І про це я розповім у наступному відео, як я рахую для себе тариф та свій час. Тому, якщо цікаво, підписуємося і слідкуємо за каналом. Про подачу в кожному фільтрі, щоб в кожний фільтр не лізти та не казати, чому так. Якщо це спальний район або ранок, це десь до 3 км подача. Якщо це центр, ставлю собі кілометр, 1,2 км подачу, тому що пробки, все тому подобне, куча світофорів. Якщо це за містом, то це можна поставити до 4 км, тому що там, як правило, небагато машин. Люди самі кажуть, пасажири, що вони чекають. Питав, щоб розуміти для себе, як вони замовляють собі авто і як довго вони чекають на машину. Тому це нормально, за містом ставити до 4 км подачу. І все ж таки ходімо, подивимося, що в мене з фільтрами. Скажу так, є два види для мене. Один основний від фільтра, а всі інші це допоміжні. І так, в допоміжних в мене Борщагівка, ЖД, за місто, Лісной, лівий берег, Оболонь, Поділ, правий берег та центр. З основних.
Це куди попало. Позняки. Борщагівка. Для того, щоб звалити з допоміжні, так сказати, щоб звалити з центру кудись в спальний район, щоб можна було в будній день вранку взяти гарне замовлення. А ввечері, щоб можна було поїхати десь в центр чи на Подол, щоб взяти також гарне замовлення з гарним тарифом та коефіцієнтом. Так, в Борщагівці в мене з Петропавлівки до Хотів. За списком ось такі сектори. ЖД виключно це ранок то вечір. Зранку о 5 включаю та ввечері десь о 8:30, в 9, в началі 10 години, коли всі їдуть на ЖД. Та коли можна з ЖД нормально поїхати з нормальним замовленням. Тут в мене ось такі сектори. Все, що поруч з ЖД, за списком ось так. За місто. Включаю його десь в спальному районі, коли є коефіцієнт якийсь, щоб був гарний тариф та хоч якийсь нормальний, та хоч якась нормальна стоїмость за кілометр, щоб можна було поїхати кілометрів 30-35 гривень за 600-700. Буває, прилітає і гарно так їдеться проти пробок, або трохи в пробки постоїш, а потім їдеш по великій дорозі, або по трасі, або по якійсь такій, гарній дорозі, не вбиваючи машину. Потім лісной, останнім часом я його не юзаю, але так і залишився. На зміну йому прийшов фільтр лівий берег. Також, щоб поїхати з центру та взяти нормальне замовлення з коефіцієнтом зранку. Ось такі сектори в ньому. Це від Троєщини до Бортничів з осокорками, дачами. За списком ось так. Оболонь. Мій, мабуть, улюблений маршрут, тому що їздиш постійно туди-сюди з Позняків на Оболонь по набережній, без світофорів. Середня так поїздка займає до півгодини з очікуванням пасажира та подачею авто. Ну, це якщо без пробок. Якщо з пробками, то це хвилин до 40. І тарифом десь так 300-300 плюс. Тому мені подобається туди кататися. Ось такі сектора в цьому фільтрі. Ну, Подол буває додаю, щоб не включати ще й фільтр Подол. За списком ось такі сектори. Оренда. Це виключно по середам, коли треба їхати на огляд авто та платити за неї. Щоб не їхати пустим, а зайві 150 гривень десь не будуть. Ну, ось так. Список ось такий. Поділ. Ну, це зрозуміло. З будь-якого району десь включаю у 4:30, у 5 постійно на Поділ, щоб взяти гарне замовлення. Фільтр правий берег. Включаю дуже рідко. Не знаю, чому я його створив, але ну, висить поки. Ну і центр також, як і Поділ, включаю десь о 4:30, в 5, щоб на час пік, ну, також взяти гарне замовлення. Ось такі сектори в ньому. Тут також Поділ висить. За списком ось такі. З основних, куди попало. Тут тільки радіус подачі та вартість замовлення. Тому що включається як з допоміжними, так і Коротше, включається постійно. Якщо це в спальному районі, це 300-350 плюс, в залежності від коефіцієнтів та часу дня. Ну і Позняки для мене також основний, тому що це район там, де проживаю. Звідки завжди можу взяти гарне замовлення та поїхати куди попало. Це ось такі сектори. Та за списком десь ось так. Ось такі в мене фільтра. Буває, що зразу прилітають замовлення, буває, що не зразу. Коли карма просідає, тоді замовлення прилітають гірше. Ну, це ощутиме. Це дуже добре відчувається. Тому тримайте карму на належному рівні і буде у вас все добре. Дуже дякую, усім доброго дня.